Друзі, ох, як ми затримуємось, ох, як ми затримуємось. Ну, будемо сподіватися, що зараз і нагонимо. У нас 14-15 повинен був. Давненько не було його. Ну, от скільки я коментую, колектив Saints United. Оу! Перший м'яч забиває колектив. Оу, Цимбалюк! Бритвін класно в центр туди на Проскуру. Ну ось тут Заводчиков класно туди на Башкіра. Расюк. Башкір забиває м'яч. Забиває м'яч Башкір на 11-й. Контролює все. 4 фоли для колективу Saints United. Останній м'яч Богдана Башкіра ми відміняємо. Пробиває Цимбалюк. Ще одна спроба. Вирішили, та арбітри тут поспілкувавшись, що все ж таки м'яч Мельнику потрапив в руку, чи Бритвіну, скоріш за всього. От зараз Бритвін, ну от зараз вже точно буде зараховано. Зараз вже рахунок у нас стає. Знову не точно. Ну, хватаються за голову зараз гравці колективу Saints United. Що них Цимбалюк, ну там, мені здається, Новицький. Проскура! Класно розіграли. І Проскура забиває ще один м'яч. Перший тайм зіграно, друзі. Трошки відпочиваємо. І все. І щось я розігнався, друзі. Всього так, 7 фолів. О, 7 фолів, 7 голів, 7 людей, вибачте, у нас тим часом забиває.
Сумбур в центрі. Расюк на підхопленні м'яч зупинив, поставив його на поле. Расюк йде далі. Є Заводчиков отримати передачу. Расюк. Ще один м'яч. Храбан, класна передача на Башкіра. Є Расюк справа. І завершати треба. Завершає Расюк. Рахунок стає 6-1, друзі. І на 29-й хвилині Расюк. Направо. Крикун. Цимбалюк. Новицький знову. Крикун. Дальній постріл. Зовсім не точно, друзі. Мельник. Проскура. І ще один м'яч забито. 8-1, друзі. Ух, пробиває Артюх, але ж нічого не вийшло. Ще одна спроба, і Крикун реалізовує цей м'яч. Новицький тягне, тягне цей м'яч. У нас буквально останні секунди, друзі, залишаються. Новицький, ні. І на цьому, друзі, все. 40 хвилин ми відіграли, 8-2. Колектив SAINTS UNITED перемагає, друзі.